Доброго ранку. чотирнадцяте червня. Привіт з Фінляндії. <clears throat> Дійшла до водних просторів Фінляндії, проходячи через ліс, де багато гарних, красивих дерев, квітів. І зараз хочу розповісти вам про водні простори Фінляндії. Дуже багато в Фінляндії річок, але одне море. Більше ста тридцяти тисяч озер. Да, я не помиляюсь, так і є. І на цих озерах, зверніть увагу, пришвартовані пароплави, катери, човни. Тут, недалечко в лісі, розташовані дерев'яні будиночки, де мешкають люди, які хочуть навчитися управляти човнами, такими як маленькі човни, катери. Тобто в них тут на, як дача. Вчаться на байдарках і каноях. Сьогодні дуже прекрасний день, і люди вже повиходили відпочивати до річок. Відшвартовують свої катери, катери і виходять в затоку рибалити або просто поплавати. Хочу сказати, що тиша. Поки йшла лісом, дуже багато людей, які відпочивають веломашинами, самокатами, але й багато є бігунів, які просто біжать для підтримки свого здоров'я. Хочу сказати, що на березі є ось такі невеличкі квіти, зверніть увагу. В Україні вони називаються дельфініум, а тут я не знаю, як вони називаються. Такі гарні, синенькі. Звертайте увагу. Дуже багато бджіл гуде, дуже багато жучків, паучків. Хочу сказати, що з того боку, де я йду, дуже багато є різних квітів. І молоді сосни.